Давайте на мить перенесемося у Париж п'ятнадцятого століття. Уявляєте? Гамірні площі, темні заплутані провулки, і над усім цим височіє величний собор, який бачить абсолютно все. Сьогодні ми занурюємося у світ одного з найвидатніших романів Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Знаєте, зазвичай, коли ми читаємо історію, головні герої – це люди, правда ж? А от Гюго робить щось абсолютно інакше. Тут головний герой, саме серце всього роману, це сам собор. Так, величезна кам'яна будівля. Він мовчазний свідок, який бачить усі людські пристрасті, всі трагедії, що розгортаються просто під його склепіннями. Отже, з цього і почнемо, з нашого головного героя. У цій першій частині розберемося, як собор – це не просто декорація, не просто фон, ні, це жива істота з кам'яним серцем, яке б'ється в такт з долями парижан і зберігає їхні найпотаємніші, найтемніші секрети. І так, мов у тисяча чотириста вісімдесят другому році. Нотр-Дам – це ж не просто камінь і скло, правда? Його горгульї, ці кам'яні химери, дивляться згори на всю цю метушню на площі, його вітражі бачать кожну таємницю. Він ніби мовчазний, всезнаючий спостерігач, що вже готується стати сценою для великої-великої людської трагедії.
Ну, але ж стіни собору не були б такими цікавими без людей, чиї життя сплелися під ними. Чи не так? Тож тепер давайте познайомимося з людськими серцями цієї драми. Це юна танцівниця Есмеральда і троє абсолютно кардинально різних чоловіків, долі яких вона змінить назавжди.
Отже, Есмеральда. Вона втілення чистоти і краси. Коли вона починає танцювати на вулицях Парижа, здається, саме місто завмирає, щоб подивитись. Але от чого вона не знає, так це того, що її невинність і чарівність розпалюють не тільки захоплення, вони запалюють і дещо значно темніше – небезпечну, руйнівну одержимість.
І ось вони, ці троє чоловіків. Кожен з них – це наче втілення абсолютно різної форми любові. По-перше, маємо Квазімодо, дзвонаря собору. Його кохання до Есмеральди, воно чисте, жертовне. Далі архідіакон Клод Фроло. Тут уже все складно. Його заборонена пристрасть перетворюється на справжню руйнівну одержимість. І нарешті капітан Феб. А в нього почуття, ну такі ж поверхневі, як і його сліпуча зовнішність.
І ось тут Гюго блискуче показує одну з головних ідей роману, так? Це контраст між тим, що всередині, і тим, що ззовні. З одного боку потворна зовнішність Квазімодо, за якою ховається добре, неймовірно любляче серце, а з іншого – сяюча краса Феба, за якою – порожніча. Просто порожня, марнославна душа.
Далі відбувається щось, що на перший погляд може здатися дрібницею. Ну просто жест доброти. Але саме цей, здавалося б, незначний момент назавжди нерозривно пов'яже долі двох, мабуть, найнесподіваніших персонажів цієї історії.
Отже, як все починається? З одержимості Фролло. Він просто не може споратися зі своєю пристрастю і віддає наказ. Наказ простий і жахливий. Він посилає Квазімодо викрасти Есмеральду. Просто з вулиці.
Але план провалюється, Квазімодо ловлять, і тепер на нього чекає жорстоке публічне покарання. Тільки уявіть собі цю картину. Його приковують до ганебного стовпа на площі, а розлючений натовп виливає на нього всю свою ненависть, все своє презирство.
Він страждає від спраги, від болю. А натовп? Натовп просто сміється. І от у цей момент, коли здається, що у світі взагалі не лишилося милосердя, підходить вона. Есмеральда. Та сама дівчина, яку він намагався викрасти. І вона єдина, хто бачить у ньому не монстра, а людину, що страждає. І вона дає йому води.
Цей ковток води, він змінює абсолютно все. Він назавжди завойовує серце дзвонаря. Саме з цієї миті Квазімодо, відкинутий усім світом, стає мовчазним, але абсолютно непохитним захисником. Захисником тієї єдиної душі, яка виявила до нього хоч краплю доброти.
А тим часом одержимість Фролло, його темна пристрасть нікуди не зникає. Навпаки, вона росте. Вона перетворюється на справжню отруту. Історія починає стрімко, просто невблаганно котитися по спіралі вниз до трагедії.
І от запускається цей трагічний ланцюг подій. Фролло, з'їдений ревнощами, нападає на Феба. Але вгадаймо, кого звинувачують? Звісно ж, Есмеральду. Її миттю таврують як нападницю, як чаклунку. Під тортурами її змушують зізнатись у тому, чого вона, звісно, не робила. І вирок? Вирок невблаганний – смертна кара.
І ось ми підходимо до кульмінації. Історія знову повертається до собору. Він має стати для Есмеральди останнім прихистком. Але ключове питання – чи стане він фортецею, яка її врятує, чи смертельною пасткою? Напруга просто шалена. Картина така. Есмеральду ведуть через площу просто до шибениці. Здається, все. Її доля вирішена, надії немає.
І раптом відбувається щось неймовірне. Квазімодо. Він спускається по мотузці прямо з галереї собору, хапає її, піднімає на руки і несе в безпечні стіни церкви, вигукуючи те саме знамените слово «притулок». Адже за законами того часу у стінах собору вона в безпеці, вона недоторканна.
Та невже Фролло здасться? Звісно, ні. Він вдається до останньої, мабуть, найпідлішої хитрості. Цей архідіакон обманом виманює Есмеральду з собору. Як? Він обіцяє їй порятунок, обіцяє втечу.
І це фінальна зрада. Щойно вона виходить за межі святині, він знову віддає її в руки катів. Він сподівається, що перед лицем смерті вона нарешті обере його. Але вона відмовляється.
От ми підійшли до фіналу. Трагічного, незабутнього фіналу. Останні дзвони Нотр-Даму б'ють по долях наших героїв і підводять нас до найголовнішої думки всього роману.
Далі все відбувається блискавично і невблаганно. Есмеральду страчують. Фролло стоїть на вершині дзвіниці і спостерігає за цим з садистською посмішкою. Квазімодо бачить цю посмішку, все розуміє і вершить свою помсту, скидаючи мучителя з вежі. А потім дзвонар зникає, просто зникає. І лише через два роки його скелет знайдуть. Знайдуть у склепі для страчених, де він навіки обійняв тіло тієї, кого кохав, і помер поруч із нею.
І все це підводить нас до головного центрального питання всього роману. От після всього, що сталося, хто ж насправді був чудовиськом? Потворний зовні дзвонар чи прекрасний зовні архідіакон?
Відповідь Гюго тут абсолютно однозначна. Справжня потворність – це не понівечене тіло. Це жорстоке серце, це егоїзм і зло, що ховаються глибоко в душі. Виходить, що зовнішність оманлива, а справжня краса чи справжня потворність – вони всередині.
І знаєте, зрештою, Собор Паризької Богоматері – це ж набагато більше, ніж просто трагічна історія кохання. Це дуже потужна критика суспільства. Суспільства, яке судить за зовнішністю, яке жорстоке до невинних і глухе до чужих страждань. Це історія, яка нагадує, що справжні чудовиська не завжди мають потворні обличчя. І що найстрашніше, її уроки, вони залишаються до болю актуальними і сьогодні.